Олександр з Херсона змалечку любить рибалку, а з дві тисячі сімнадцятого року почав займатися нею професійно. Розповідає, у чемпіонаті України з ловлі форелі спінінгом участь бере вперше.
Вудочки і спінінги сімнадцятого року, слава Богу, в мене, в мене до ранку їх, а ось приманки мені сам чемпіон світу збирав. Так що в мене є, по крайній мірі, по приманкам я закритий, по лапкам ще не закритий, тому що е, лапки треба заново ставити під таку рибу. Да. Ну, буду пробувати, буду старатися. Я сподіваюся, що закінчу в середині десь, не буду останнім. Дуже хочеться почати з гарного старту.
Чемпіонат України з ловлі риби у Надвірні проводять втретє. Андрій Мацуєв з Києва на подібних змаганнях є постійним учасником.
Ми змогли приїхати на е, деньок раніше, походити, погуляти по річці, половити просто рибку, потренуватися, згадати, що таке працювати з течією, працювати з форелью. От. І це, я думаю, буде тільки на користь.
Напередодні проведення чемпіонату Бистрицю Надвірнянську зарибнили, випустили у водойму більше тисячі хвостів форелі. Організатори розповідають, гірську та чисту річку ця риба полюбляє найбільше.
Цього разу ми запускали досить малу рибу, таку спортивного розміру, і ми запустили понад тисячу, а якщо бути точною, тисячу сто п'ятдесят два хвости зариблено в, на ту ділянку ріки, де ми будемо проводити змагання. Є хлопці з Херсону, є з Одеси, з Києва, Київської області, Львова, Хмельницького, Вінниці, боже мій, боюсь когось забути, напевно, ну, направду, з великої частини України.
Перед початком змагань відбулося жеребкування серед учасників. Голова громади Зіновій Андрійович каже, для Надвірної турнір з риболовлі став доброю традицією.
Чим приємно ці змагання, що з одної сторони є спортивний азарт, відбирається команда переможці збірної України на міжнародні змагання, чемпіонат Європи, світу, і водночас зарибнюється річка Бистриця Надвірнянська. Тому ми дякуємо федерації, дякую координаторам, дякую командам, це команда чемпіонату України. Їм тут створені певні умови, ми все робимо для того, щоб результати були як най-, найкращі.
У змаганнях взяли участь двадцять шість спортсменів. Це досвідчені рибалки, для яких риболовля не просто захоплення, а стиль життя. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».